Сьогодні у випуску. Протиповітряна оборона України вночі збила 12 шахедів, один на Кіровоградщині. Порушення сну, фобії, депресії. Під час війни жителі Кіровоградщини частіше звертаються до психіатрів. Після збору нового врожаю у Кіровоградській області подешевшала капуста, яку ціну прогнозують далі.
У ніч на 30 жовтня російські військові атакували Україну ударними дронами. У Кіровоградській області протиповітряна оборона збила один шахед, повідомили в телеграм-каналі Сили оборони Півдня України. Начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович написав на своїй сторінці у телеграмі, що минулося без травмованих та загиблих, руйнувань цивільної інфраструктури немає. За інформацією повітряних сил ЗСУ, російські війська атакували Україну 12 ударними безпілотниками типу «Шахед» та двома керованими авіаційними ракетами Х-59. Усі повітряні цілі знищила протиповітряна оборона у межах Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Черкаської, Житомирської, Хмельницької та Дніпропетровської областей.
У жіночому відділенні обласної психіатричної лікарні отримує лікування 35-річна кропивничанка Ірина. З етичних міркувань ми не показуємо обличчя жінки і не називаємо її прізвище. Лікування Ірина почала тиждень тому.
Я дуже емоційна була, я не могла взяти під контроль свої емоції.
Ірина вважає, причина її нестабільного емоційного стану – війна. Згадує, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну життя її родини змінилось.
Це було жахливо для нас з двома дітьми. Питання про те, щоб їхати із відносно спокійного регіону, навіть не поставало. Тут я би не змогла залишити свого чоловіка, не змогла залишити батьків чоловіка, батьків своїх, тому про це навіть не йшлося. Але кожна повітряна тривога – це... Я маю гарну фантазію, і страшніше було не померти, а страшніше було, що комусь буде боляче, я не зможу допомогти.
Ірина – одна з 40 пацієнток цього відділення психіатричної лікарні, каже лікарка-психотерапевт Ганна Ліходієва.
Потрапила до нас з важким психічним розладом, якому передував тривалий стрес. Цей стрес привів до емоційних порушень, які вона довго намагалася контролювати самотужки і не зверталась за допомогою. Було порушення сну, плаксивість, роздратованість, і це вже призвело до більш важких наслідків, які вже треба було лікувати у стаціонарі.
Психологічної допомоги їй виявилось недостатньо, розповідає жінка.
Я думала, що я від психологів, в принципі, я все це вмію. Я там маю хобі, я читаю, там, я люблю квіти. Ну, не знаю, тобто всі речі, які пропонували психологи на цьому рівні, я робила і так.
Говорить, відкладала звернення до психіатра, бо вважала, що його допомога комусь необхідніша.
Я наче забираю чиєсь місце. Замість того, щоб Попрацювати з військовим, вони мають працювати зі мною.
На думку лікарки, війна матиме тривалий вплив на ментальне здоров'я українців.
Кожна п'ята людина в Україні матиме пагубні наслідки для психічного здоров'я. Наше покоління в умовах психоемоційного навантаження постарішали одночасно на 10-15 років. Тобто хвороби, які притаманні зрілому і літньому віку, у нас тепер будуть зустрічатись набагато частіше і в багатшому об'ємі. Статистика МОЗу свідчить про те, що 15 мільйонів українців потребуватимуть психологічної або психіатричної підтримки, і з них 3-4 мільйони – це медикаментозне лікування.
Після повномасштабного вторгнення, говорить, кількість звернень в обласну психіатричну лікарню збільшилась.
У 2021 році до війни звернулося 19 тисяч осіб, а в умовах війни за 2022 рік ця цифра вже склала 19 тисяч 500.
Під час війни, каже лікарка, зросла кількість тривожних, депресивних, панічних станів.
Порушень сну, які люди не можуть відкоригувати самостійно, це тривожні стани, це панічні стани, фобії, це депресивні стани, особливо у тих осіб, які дійсно виїжджали з зони бойових дій і перенесли дуже велике виснаження і стрес. Почастішали випадки вживання алкоголю та психоактивних речовин, але саме з метою знизити рівень стресу та тривоги.
Вчасно звернутися за допомогою лікаря наважуються не всі, хто цього потребує, розповідає Ганна Ліходієва.
Цьому є кілька причин. Одна із них – це невисока, скажімо так, обізнаність населення стосовно власного здоров'я і психологічного благополуччя. Ментальність нашого населення така, що до психіатричної служби ставляться з упередженням, недовірою, сумнівом. Люди вважають, що цей ярлик якогось діагнозу психіатричного з ними залишиться і на роки.
Лікарня розрахована на 560 ліжок, сказав керівник Олександр Присяжний.
На даний момент знаходиться на лікуванні 671 людина. Є певна кількість і відсоток пацієнтів, які постраждали внаслідок бойових дій, які тимчасово вимушені переселені особи.
Лікування розладів психіки для пацієнтів безкоштовне, сказав директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
В Україні сьогодні, розуміючи цю проблему, Міністерство охорони здоров'я і Кабінет міністрів спонукало створення окремого пакету, який має назву «Супровід пацієнтів з психічними розладами». Це стосується абсолютно всіх людей, і ці пакети законтрактовані сьогодні в області як стаціонарами, амбулаторними закладами, так і сімейними лікарями, які здатні за вже проплачену послугу Національної служби здоров'я диференціювати стани в людей, які звертаються за медичною допомогою.
Ірина в лікарні пробуде ще 2 тижні. Свої емоції, каже, нині може контролювати. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому відбувся автопробіг на підтримку військовополонених та військових, зниклих безвісти. Акція відбулась в суботу. Вероніка Ауліна – мама командира катера «Слов'янськ». До автопробігу долучились рідні моряків катера «Станіслав» військово-морських сил. Зі слів жінки, 17 місяців від моряків немає звісток.
В частности, мого сина, командира патрульного катера «Слав'янськ» і ДШК «Станіслав». Это другий катер, який потерпів нападу Російської Федерації 7 травня, а патрульний катер «Слов'янськ» влучення російської ракети 3 березня 2022 року.
Мій син працював до війни у Польщі. Коли почалася війна, мій син сказав: "Мама, я їду додому, треба захищати рідну землю". І його направили в Донецьку область, де він проходив службу, захищав батьківщину в Луганській області. Сьогодні вже рік, як я не чую і не знаю, де моя дитина. В наших акціях ми шукаємо своїх дітей, своїх батьків, рідних. І вважаємо, що держава повинна теж за них боротися, так як вони борються за нашу державу.
За підрахунками Суспільного, в автопробігу взяли участь 40 машин. На площі Героїв Майдану їх зустрічають рідні військових, які брали участь у обороні Маріуполя. Назвали мирну акцію «Полон вбиває. Не мовчи». З Кривого Рогу на акцію приїхала Ольга Кабанець з сином.
Поверніть мого тата.
Сину 4 роки, два із них він тата не бачив. Я знаю з минулого травня 22-го року, що він живий, що він в полоні, потрапив з заводу Ілліча. Вони в жахливих умовах їх там тримають, вони худі страшенно.
Учасники акції тримають фотографії синів і чоловіків. Хочуть, щоб їх почули, каже співорганізаторка Наталія Токар. Її син Вадим у російському полоні.
На сотні кілометрів, доєднуються до нас кожного разу.
Наша мета – повернути наших рідних додому. Прийшли і Азов, і 36-та бригада морської піхоти, прикордонники, і медики є.
Ми хочемо бути почутими. 18 місяців полону – це дуже важко.
Ну, 25-та к нам приєдналася.
Без їжі, без людей.
Токар Вадим потрапив 12.04, місто Маріуполь, завод Ілліча.
Ну а я нагадую, що саме тут, зараз, дружини, бути почуті.
Просимо владу, хто може нам допомогти, поверніть нам наших дітей додому.
І ми звертаємося до всіх засобів масової інформації.
Чоловік брав участь в обороні Маріуполя, розповідає Сніжана Кіс з Новоукраїнського району.
Чекаємо з донечкою. Сумуємо. Він уже друге своє день народження зустрів в полоні. Надіємося, що третє вже буде з нами.
У Кропивницький на акцію приїхали рідні військових з Миколаєва, Одеси, Києва, Донецької області. Тривала вона 2 години. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Олена Хріненко, мама школярки Діани з села Суботці, п'ятий рік відвідує у Кропивницькому судові засідання у справі про вбивство доньки. 16-річна дівчина зникла у ніч на 25 серпня 2018 року після святкування Дня Незалежності. Останки школярки знайшли наприкінці березня 2019-го. За півроку затримали підозрюваного у вбивстві. Розшукали його у Польщі.
Сторона захисту підозрюваного затягує судові процеси.
Засідання у Кіровському суді Кропивницького починають з затримкою на годину. Адвокат обвинуваченого Олександр Урсаленко у призначений час очікує підзахисного зі слідчого ізолятора.
Сьогодні зайнятий зал. Всі сидять тут. Це такий порядок, от назначено на 10 годин.
Адвокат обвинувачуваного Миколи Середніцького заявив про відвід двох суддів, присяжних та прокурора.
Коли нужно було Середніцького сюди заграти, то всі 40 з чимсь там 9 свідків потрібні були на тих засіданнях, коли приймалось рішення, запобіжний захід. А сьогодні не треба, тому що всі вірять прокурора, що щось робиться. Упереджене. Потерпіла проводить порушення в залі судового реагування ніякого.
Суд усі заяви про відвід відхилив.
Відсутні будь-які порушення вимог КПК, що могли б свідчити про упередженість головуючого, ухвала оскарженню не підлягає.
Обвинувачуваний своєї провини не визнає, вважає, що заявами про відводи не перешкоджає судовому процесу.
Якщо сторона обвинувачення вважає, що відводи – це причина для того, щоб затягнути судове засідання, опять-таки я вважаю, що це припущення є ошибочним. Чому? Тому що ми заявляємо відводи, ну, і хочемо все-таки добитись того, щоб склад суду був неупереджений.
Під час засідання переглянули частину відеодоказів. На них слідчі дії з поля, де у березні 2019 року за 12 кілометрів від Суботців знайшли людські рештки, розповів прокурор Костянтин Клюкін.
Огляду місця події від 26.03.2019 року, <clears throat> саме біля селища Нова Поляна, там, де було виявлено рештки скелетованого трупу, який належав, в подальшому було встановлено потерпілій Хріненко Діані.
Каже, будуть вивчати всі відеодокази під час наступних засідань. Миколі Середніцькому продовжили на 2 місяці строк тримання під вартою. Якщо провину доведуть, йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Після збору нового урожаю на Кіровоградщині подешевшала капуста. На кропивницьких ринках ціна від 7 до 10 гривень, розповів продавець Олександр Коробко.
В тому році на цей період була ціна в два рази вища.
Вважає, капуста подешевшала, бо мають цьогоріч більше пропозицій від постачальників. Він продає капусту з Кіровоградської, Миколаївської та Дніпропетровської областей.
Коли вже буду відпускати з складів, то це вже буде, може, трохи друга ціна. Зараз осінню не набагато.
Десь гривня дві, може, трохи підніметься.
Василь Лєчев купив на ринку 20 кілограмів капусти.
Ми сітку беремо на зиму, щоб було. Мене зараз ціна на капусту влаштовує.
У магазинах Кропивницького ціна капусти від 6 гривень 89 копійок до 8 гривень 50 копійок.
Порівнянні з попереднім періодом, це минулий місяць, капуста здешевшала приблизно на 20%. Ажіотаж відсутній, у нас продажі стабільні. Щодня продається приблизно 100 кг капусти в нашому магазині.
Капусту цьогоріч на Кіровоградщині посадили на площі 900 гектарів, торік на 300 менше. Зібрали 18 тисяч тонн. Це на 800 більше, якщо порівнювати з минулим роком, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Це 99% господарства населення. Сільгоспвиробники вирощують тільки на 30 гектарів капусту. В цьому році ця тенденція збільшилася до 10 господарств, які постійно вирощують капусту. Проблема не тільки виростити урожай, а ще й забезпечити його зберігання протягом майже року.
Капуста подешевшала сезонно, пояснив науковець Інституту світової економіки Всеволод Степанюк.
Пропозиція нового урожаю, вона досить значна, і відповідно ціни можуть падати навіть нижче, ніж собівартість, тому що фермерам і іншим якби учасникам ринка потрібні кошти для того, щоб вони закрили свої якісь фінансові зобов'язання. Далі з часом до цього, ну, цей товар починає дорожчати по таким причинам. Перше, це досить висока вартість зберігання капусти, досить висока вартість грошей в Україні, тобто кредитні ставки.
Каже, цьогоріч весною капуста була в 10 разів дорожча порівняно з осінню минулого року. Якою буде її вартість цієї зими та навесні, залежатиме від обсягів імпорту в Україну та кількості вирощеної в місцевих теплицях капусти. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.